Доброго дня, друзі! Іду в паломницький похід до джерела Святої Анни, е, ну, кілометрів сорок. Е, перший раз ходили з дружиною дев'ять років назад, коли народилась наша внучка, в неї було проблеми з здоров'ям, і ми вирішили принести їй водички. Е, зараз вона радує нас своїми успіхами. Е, Розумничка, красунька Кіруся. Другий раз, е, три роки назад, знову ж з дружиною ми ходили на джерело, е, коли на світ появилась е, солоденька квіточка, внучка Златочка, їй теж ми принесли водичку. Е, сьогодні е, я вирішив піти до джерела. Захворів дуже близький мені чоловік, і я вирішив принести йому води з джерела. Знаменита церква села Птича. За нею воювали декілька років. На сьогоднішній день Бог милував діючий храм. Тут за селом два-три кілометри від траси є джерело з дуже древньою легендою. Є в мене на Ютубі і на Фейсбуці відео. Ні, ну по лісі ж треба пройти. Нема кінця і немає краю. Дороги. Друзі, джерельна водичка, вона завжди корисна. Але коли з вірою і коли щире бажання допомогти, її сила збільшується в сто крат. Здоров'ячка вам! Слава Україні!